Закон про добровільне об'єднання громад передбачає об'єднання громад, але він уже не передбачає виходу з цієї громади. Так? Це є найгірше, що може бути в цьому законі. Чого це є найгірше в цьому законі? Беремо добровільність, нівелюється статтею одинадцятою цього закону. Тому що відповідно до статті одинадцятої цього закону Кабінет міністрів розробляє методику формування спроможної громади. Спроможної громади. Саме поняття спроможна громада – це бездотаційна громада. Ну інакше не можна розуміти слово спроможна, правильно? Раз ми формуємо спроможну громаду і маємо бюджет району. Бюджет району маємо там шість, вісім до десяти відсотків власних надходжень. Ну, будемо дивитися, як буде працювати ДНО, як буде наповнюватися бюджет району. Так, у нас одне, в принципі, таке діюче і багате підприємство на території району. Якщо ми маємо десять відсотків, максимум десять відсотків ми маємо е, власних доходів, як з десяти зробити сто? І сто мало. сто це є виключно проїзди. А де сто двадцять, аби була спроможна громада, аби вона розвивалася, немає. Так? То як ми можемо зробити спроможну громаду відповідно до цього закону? Абсолютно ніяк, так? Це щодо спроможної громади і щодо цього закону. Тепер ем, добровільність. Чітко називається закон про добровільне об'єднання територіальних громад. Хто питав, хто питав добровільність громад? Якщо ми формуємо отак от громади чотири центри, хай їх буде п'ять, нехай їх буде шість. Якщо ми ну, зараз говоримо про чотири, що нібито погодилися сільські голови. чотири центри. Маємо верхній центр. І в цю громаду мають, мають увійти Довгий, Войнилів, Томашівці, Копанки, які не мають жодного транспортного сполучення з верхнім. Говорять про електронне урядування. Буде, вірю. Буде через п'ять років. Ми говоримо про об'єднання зараз. чотири роки що буде робити? Беремо, говоримо про доступність. Цей закон передбачає, що основною метою цього закону є доступність послуги для громадянина. В чому краща послуга буде, коли ми об'єднаємо бідні сільські громади з бідними сільськими громадами? Доходи не збільшаться, так? А послуги погіршаться. Говоримо про об'єднання, але не говоримо про будь-які розрахунки. Ну, починати треба що? При об'єднанні громад, так, відповідно до цього закону, фінансування буде відбуватися, тобто бюджет буде формуватися, так як бюджет району і бюджет міста обласного підпорядкування. Тобто маємо статтю шістдесят четверту бюджетного кодексу і буде напряму формуватися бюджет. Тобто, що ця громада буде мати? Вона буде мати базову дотацію. Базова дотація або реверсна дотація. Тобто, якщо говорити про Копанки і Мостище, там швидше всього буде вилучення в державний бюджет, так? Тому що у них забагато доходів. Говоримо про освітню субвенцію, говоримо про медичну субвенцію і про власні доходи. Освітня субвенція. Треба що зробити в першу чергу? Порахувати. Ну, давай візьмемо такий поганий регіон, от з тих громад, які сформовані, візьмемо Войнилів. Маємо Войнилів, Войнилівська громада, маємо Луківська громада, маємо Сівко-Войнилівську громаду, маємо Перевозецьку громаду, маємо Студінську громаду. Так?
З них Лука дуже бідна, Сівка дуже бідна. Вони зараз, ми їм мусимо додавати грошей, їм на зарплату не вистачає. Не говоримо про розвиток, на зарплату не вистачає. Тобто Сівка Войнилівська сформувала бюджет на чотири місяці. Лука на шість, так? А говоримо про цілий рік, тільки зарплати не вистачає. Про яке в, в, в об'єднаній громаді, що вони отримають позитивно. Тобто, коли це буде розрахунок робитися, <laughs> ну, пройде воно обласну раду. Порахують в обласній раді, подивляться освітню субвенцію, подивляться, скільки треба закрити шкіл. Ну не може, коли ми маємо Цвітівську школу, де на учня витрачається близько тридцять тисяч гривень, і маємо Новицьку, де сім тисяч, і маємо Новицьку, де сім тисяч, ну то порахуємо ці гроші. І ми їх не рахуємо, ми погодилися з громадою. Бере Кабмін рахує. Ну, взяв, зробив розрахунки і каже, ні, Войнилів ніяк не може бути. Беремо іншу якусь там, ну, я кажу, цей Войнилівський регіон однозначно він до нічого. Беремо інший, е, Підмихайля, де є Боднарів, де є Вістова, і як вони будуть їхати в Підмихайля, як вирішувати якісь питання. Підмихайля має, садочку немає. Так, його треба будувати, тобто це треба капіталовкладення. Так? Якщо верхнє говорити, ну можна сказати, верхня має, да, має розвинуту інфраструктуру, має власне надходження. Верхню можна погодитися, Войнилів можна погодитися, Підмихайлю вже не можна погодитися. Так? І що у нас ще є? Четверте, Голинь. Голинь, ну, можна погодитися. А от тепер виникає навіть по Голиню питання. Якщо Кропивник і Сівка Калуська забезпечені, так, вони прекрасно собі існують самі, а Голинь, ну, на грані маневрує, так, він може, має там якісь доходи, але не має величезного розвитку. Питання, ну що краще буде людям? Краще буде людині з Копанок, чи з Кропивника, чи з Сівки бути в об'єднаній громаді в Калуші, де це вже, ну, якби, навіть, навіть набуто вже роками. Так? Ну, так звикли люди до того, що Калуш є центром. В проєкті закону, який був поданий у Верховну Раду, наскільки я пам'ятаю, в червні минулого року, у статті десятій було передбачено, що фінансова підтримка держави буде надаватися виключно тим громадам, які будуть об'єднуватися в межах перспективного плану. Тоді цікавий перспективний план, бо якщо ми його розробили, а об'єднуємося в інший спосіб, значить держава не дає підтримки. Зараз цієї норми немає. Для чого взагалі розроблений перспективний план? В моєму розумінні це є для галочки виконати постанову, на кого покладені обов'язки, на обласні державні адміністрації. От обласну державну адміністрацію кличуть в Кабмін, голову адміністрації, чи того, хто відповідає за адмінреформу, і кажуть, чого немає. І все. І от у нас якимись такими комуністичними темпами, знаєш, до такого-то числа там зробити то-то, виконати п'ятирічку. І так само у нас. Сказали, треба розробити перспективний план. Ніхто ж не вникав в той перспективний план, ніхто його не дивився, ніхто над ним не думав.
Ти вважаєш, що краще йти за варіантом міста?
Не краще йти за варіантом міста, тому що місто – це ще гірший варіант.
А як?
Тому що місто взагалі передбачає ліквідацію сільських рад, е, нібито експеримент, державно-правовий експеримент, але в першому розділі ми передбачаємо те, що сільські, селищна, міська рада мають бути ліквідовані. Якщо ми говоримо про експеримент, то для чого ми їх ліквідовуємо? Якщо ми маємо на меті от, дійсно працювати в напрямку в, в плані експерименту і маємо намір удосконалювати щось, Маємо намір щось поправляти і маємо кінцеву мету, що якщо він не вдався експеримент, повертаємося в попереднє становище. Коли ми ліквідовуємо, то ми куди повернемося? Нікуди. Тобто це перше, не можна ліквідовувати. Друге, чого не, не подобається цей законопроект сільським головам, в першу чергу сільським головам, і думаю, що в тому числі сільським громадам. По тій причині, що старосту призначає міський голова, голова громади. Нехай він міський голова, голова громади, але чого він його має призначати? Ну чому ми не можемо піти на, на першому етапі, чому ми не можемо зробити так, що старосту ми будемо обирати? Чому ми не можемо обирати старосту в кожному селі? Але тепер питання, а воно приведе до зменшення видатків? Напевно, що не приведе, бо коли ми будемо мати старосту в кожному селі, чи призначеного, чи вибраного, і коли ми мусимо дати йому помічника, то ми, маючи п'ятдесят чотири села, будемо мати скільки? сто вісім людей. Ми будемо мати ще більший апарат, який ми маємо зараз. Якщо взяти цей законопроект про проведення державного правового експерименту на території Калуша і Калуського району, його можна допрацювати так, що він дійсно буде мати перспективу, аби він був впроваджений на інших територіях. Але для цього треба працювати. Не можна написати щось і тупо впертися і казати, оце все досконало. А потім будемо поправляти. Давай, якщо ми говоримо про проведення державного правового експерименту, давай ми скажемо всім громадам Калущини, а що буде?
А що буде з тими громадами, які не об'єднаються, або там не, не встигнуть до першого червня, або які вирішать?
Найрозумніші, найрозумніші громади будуть, тому що цей закон виконаний не буде. На даний час у Калуському районі жодна сільська рада не прийняла рішення, не виступила з ініціативою про об'єднання з іншою територіальною громадою. Нема такої ініціативи.
Ну, це тільки рішення сільських голів. На рівні сільських голів погодження.
Це є навіть не рішення сільських голів. Це сільські голови собі поговорили між собою і ну, є така думка. Так? Тут швидше всього якісь такі, ну, особисті відносини між сільськими головами, це об'єднання, це є такі якісь особисті відносини між сільськими головами. Де і з ким хто об'єднається. Рішення навіть ради немає. Так? Хоча тут, знову ж таки, по цьому закону громаду ніхто не питає.
Сільські голови бояться, що вони, якщо вони зараз от не об'єднаються, тобто вони не, не будуть, не отримають фінансування, так їм сказали.
Їх дурять. Ті, хто об'єднається, вони формують свій бюджет відповідно до статті шістдесят четвертої бюджетного кодексу, шістдесят відсотків податку з доходів фізичних осіб надходить всій громаді. Тепер навіть законодавець не подумав про те, що він буде з цим законом робити. Тут такі дві, дві позиції. Якщо у нас є Конституція України, Конституція у нас є закон найвищої юридичної сили і має е, дію пряму, так? І є стаття сто сорок цієї Конституції, яка дає право об'єднуватися виключно сільським громадам, яка заперечує об'єднання сільської і міської громади. Цей закон дозволяє. От як він був прийнятий Верховною Радою, як він отримав висновок науково-експертного управління, як він отримав позитивний висновок юристів, як він отримав, отримав позитивний висновок комітету.